Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже чудо іконою державною, якої сьогодні свято є, та іконою достойно є воістину величати тебе, Богородицю, до якої молимось ми до 21 числа. Поминальну середу згадаємо всіх, хто відійшли від нас, рідних, близьких, а особливо подякуємо Богу за наших воїнів, героїв дорогих. Віримо у сонячне воскресіння більшості з них і нашу перемогу цією весною.
Серце плакало, сльози капали, виливала жалі сурма. Ясний соколе, ти високо вже, і тебе на землі нема. Поміж зорями лан твій зорано, ти за рідний свій край поліг, бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти не зміг. Бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти.
Ви назавжди в наших серцях. Ви частина хороброї нації, частина перемоги України. Герої не вмирають.
То слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава! Вас вітаю я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у 1844-му фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю у середу 15 березня 2023 року з Франківська. Щиро дякую, що ви знайшли час подивитися черговий раз відео це. Дякую за лайк, за підписку, за множення відео, за коментарі. І прошу вас, дорогі мої, обов'язково підписатись на канал не тільки тут на Ютубі, а особливо на Фейсбуці, знайти мою сторінку, також в Телеграмі. Як не можете знайти, напишіть коментарі. І попереду найважчі дні, пам'ятайте про це, але пам'ятаємо, що Бог зменшує страсті наші. Ну і я, як керівник інтернет-групи офіцерів капеланів УГВР ЗСУ «Сокіл Дністер» з 2010 року, не раз попереджав за ті події, які вже сталися, які ще будуть. Божі попереджені, про них подивіться відео попередні. І пам'ятайте, що Тисячі відео моїх знищені, серед них і близько 700 серій відео «Поклик Христа і УПА». Якщо цікаві вам вони, то знайдіть мене в Фейсбуці, в Телеграмі, в архіві там є відео ті. Нагадаю, що на Ютубі відео мої, канали 7 уже знищено і зараз є останнє попередження на 3 каналах і, можливо, відео на Ютубі виходити не будуть. Будемо вдячні ми, якщо знайдуться ті добродії, які постараються на сайти свої закачати відео, зробити переклади їх, особливо сподіваємось на українців совісних. Ну і за це особливі ласки Божі будуть на тих людях, які говорити за пророцтво УПА, підтримуючи мої відео будуть у ті найстрашніші дні, коли з Україною, можливо, і зв'язку не буде, з огляду на ті ситуації атомної, хімічної, бактеріологічної війни, які мають загоститися в ближчі дні. Знаєте, що Богом проклятий головний комуно-сатанист китаєць зустрічається із двійником Путіна у Москві. Власне, він везе, ймовірно, відео, він везе інструкції групі, можливо, двійників Путіна, тому що справжній Путін переходиться саме в Китаї в бункері. І він буде говорити, який там план, як хочуть окупувати Європу, як захочуть зробити атом. Війну на згублення більшості людей в світі, я говорив, що це запланували ще більше, ніж 10 років тому назад глобалісти-сатанисти, які мають багатотисячне підземне місто і фінансували тому Китай, і найбільш укріплюють його, найбільша армія там, ви знаєте, найбільш модернові технології і так далі, і витісняються китайськими товарами інші товари, тому що саме через них найбільше нечиста сила хоче діяти. Ну і нагадаю вам я, що головна частина міста Москви, де є Кремль, називається давно Китай-город. Азійська та навала разом з рашофашистськими запроданцями глобалістів-сатанистів хоче зробити підступно під виглядом, що вони миротворці. Для того вони би мали являти лже Христа. Це спільна програма, нагадаю вам я, Голубой Луч, США, Китаю, Ізраїлю і Московії, а також деяких країн Євросоюзу та Англії. Але Англія у тій програмі, там вона найбільш стопорить, тому що по тій програмі світом Має керувати група людей, яка опирається на азіатів. І в тій ситуації тому саме європейські народи об'єднуються і десь не йдуть на такі десь компроміси більші з азіатами, ви знаєте. І відомо, за гроші сатанистів-глобалістів проводилися три всесвітні війни, дві з них відомі, а третя зараз у розпалі. Ця війна буде найстрашніша, за яку попереджила Божа Мати ще в 1917 році, про що не раз я вам казав у Фатімі. Потім були підтвердження слів Пречистої Богородиці і в Іспанії, і в Міждугор'ї, в Італії, особливо в Україні, в Галичині. І, власне, треба це пам'ятати, і треба пам'ятати, що Божа Мати вибрала місце те, де найбільше люди мають збиратись для молитви, як колись зі всієї Португалії і ближніх країн люди їхали в маленьке містечко Фатіма і виходили на поле, в болото, в дощ, власне, у холод, і молилися там, нагадаю я вам. Так Божа Мати хоче, щоб люди наші виходили і молились біля Страсного Хреста України. Говорили за свої пророчі сни, говорили за видіння і молитви, щоб на годину було 5 хвилин, а 55 було хвилин проповіді, щоб говорили священники, щоб люди вірили в Воскресіння, щоб священники пояснили, що перше Воскресіння буде не з гробів, про це пише в 20 главі Откровення Івана Богослова. Священники говорили, що вже багато десятків років існує проект «Голубий луч», який передбачає те, що будуть лжеземлетруси, які були, подивіться уважно, робіть стоп-кадр, я вам показую таким прискореним темпом. Після того буде з'ява лже-Христа, і перед тим людей будуть опромінювати шляхом того, що ті речовини, які вони ввели в людей, будуть вступати в такий резонанс, і люди будуть як дурні ставати і йти за більшістю, і будуть казати, що каже більшість політиків, більшість священиків, це все правда, ми віримо, ми йдемо, і ми дякуємо Богу, що зупинив війну, і що для нас дивно це, але той Бог нібито говорить, що всесвітнім керівником має стати Путін, а можливо і Зеленського будуть вони пхати, але у мирі з Путіном, що Зеленський буде одне говорити, Зовсім інше робити, розумієте, використовуючи свій авторитет. Пам'ятайте, що є два звіра – лже Христос і Антихрист. Лже Христос – це подібний на Ісуса, який живе в Челябінську, а Антихрист – це Путін. Можуть розробити так, що нібито там пропонують Московії, що Антихристом є Зеленський. Подивимося, яке дурисвітство буде, дорогі люди. Це їхні серіали. Ми знаємо одну серію, яку Бог хоче зробити, один шлях спасіння. Ось, про що я вам говорю у своїх відео «Поклик Христа і УПА» і постійно кличу в один напрям. І не збочу вас вліво, вправо і так далі. І тримаюсь одної лінії Пречистої Богородиці з Пресвятим Богом. Є інформація, що 6 травня хочуть коронувати в Єрусалимі.
Скоріше всього, або, можливо, навіть Зельмана. Тому що є певні такі моменти, коли бачимо ми, що більш людей ним задурена. І секта Хабад єднає їх двох, в яку входить і Путін гад, і цей Зельман. І як там що буде, поживемо, побачимо люди. Головне, щоб ви це зрозуміли, дурисвітство не дались на то, і щоб ви розуміли, що після цього дурисвітства, після цих днів скорботи, сонце затьмиться на 3 дні для людей по всьому світі, за винятком там, де мають зійти чудохрами, які будуть як сонце сіяти, із яких воскресне по 1000 святих, і найбільше з них чудохрамів з 324 зійде аж 200 в Україну, з них 77 в нашу область Франківську, де, власне, буде той новий Єрусалим, золота Божа столиця, де Господь буде жити, керувати всім світом. І впродовж 100 днів, що він мав робити за 3,5 років, буде давати 7 чаш гніву. Після того найбільш праведні люди залишаться на землі, найбільш злі будуть Богом прокляті, підуть в пекло в землю, а ті, які покаються, будуть піднесені за одну годину на різні планети сонячної системи, де є різні ступені чистилища. Ну і прощайте, що я постараюся вам десь більше пояснення давати, якщо ви будете коментарі писати, можливо, окремо відео зніму на тему ту, але Божа Мати благословила, що з вами в мене зустріч була на 15 хвилин. Я тільки нагадую вам за те неймовірне чудо, яке було біля Страсного Хреста України, коли була з'ява обличчя Ісуса Христа. І це обличчя чорно-біле має стати кольорове, синьооко русого Ісуса.
В останні дні перед Божим пришестям. Нагадаю, що в ті останні дні найперше мають засіяти хрести на Івано-Франківщині, в Івано-Франківську. Це Воскресний хрест, який поставлений День Героїв в 95-му році в травні. Далі за сонячним колом це буде Страсний хрест, далі Сонячний хрест, хрест Кобзаря. І ці чуда навернуть багато людей до тих хрестів, просто подивитися, що то за чудо, а чому, як це сталося. І я тоді сподіваюся, що люди нарешті будуть говорити те, що багато років я говорив вам, дорогі мої. Зараз же пропоную вам подивитися відео. Деякі лукаві генерали нашу армію обкрадали. Політики продажні помагали.
За даними Генеральної прокуратури України, у період з 2005 до 2014 року з України були продані 832 танки, 232 вертольоти, 202 літаки, 714 БМП і БТР, 4930 автомобілів, 28 555 одиниць ракетно-артилерійського озброєння, 1 мільйон 824 тисячі одиниць стрілецької зброї і боєприпасів на 560 мільйонів гривень. Ще більше військового майна було продано до 2005 року. Однак, за даними Генеральної прокуратури, документи про це знищені або втрачені. Через продаж сотень танків, БМП і БТР, ЗРК, літаків тощо обороноздатності держави було завдано значної шкоди. Поставлено під питання оборонні можливості країни. Роззброювали військове майно практично всі міністри оборони, особливо енергійно ставленик Медведчука і екс-депутат від блоку Юлії Тимошенко, російський громадянин Павло Лебедєв, міністр з 2012 до 2014 року, який спланував зведення Збройних сил України до чисельності в 50 тисяч особового складу, тобто до такого рівня, коли завдання із захисту території країни було просто фізично неможливо виконати. Але лише Анатолієві Гриценко, який перебував на посаді міністра оборони України з 4 лютого 2005 до 18 грудня 2007, вдалося зберегтися в політиці. За даними Генеральної прокуратури України, за весь час перебування на посаді міністра оборони Анатолія Гриценка було зокрема продано 200 танків, 14 вертольотів, 8 літаків, 145 БТР і БМП, 348 автомобілів, 16 564 одиниці ракетно-артилерійського озброєння, тобто більше половини проданої за 2005-2014 роки, 461 тисяча одиниць стрілецького озброєння та 140 мільйонів одиниць різних боєприпасів. За всю цю техніку і боєприпаси держава одержала лише 1 мільярд 300 мільйонів гривень. За даними колишнього секретаря Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони Івана Вінника, за часи очолювання Міністерства оборони Анатолієм Гриценком було продано за кордон новітні зенітно-ракетні комплекси С-300 за ціною 2,5 мільйона доларів кожен. За його даними, у лютому 2007 року державне підприємство «Укроборонсервіс» і Міністерство оборони уклали угоду комісії про відчуження і реалізацію військового майна ЗРК С-300 ПС на внутрішньому ринку. Надалі, як стверджує секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони, ДП «Укроборонсервіс» за угодами про надання послуг, які ймовірно були фіктивними, придбало придбані складові ЗРК С-300 ПС на ремонтні підприємства для технічного обслуговування і профілактики. А вже в березні 2007 року посадовці ДП «Укроборонсервіс» і Міністерство оборони Республіки Казахстан уклали контракт на поставку ЗРК С-300 ПС на загальну суму 23,6 мільйона доларів, що значно перевищує суму, яку одержало наше Міноборони від першого продажу цього військового майна на внутрішньому ринку. Система з декількох ЗРС має змогу створювати угрупування ППО. Система з декількох ЗРС дає змогу створити угрупування ППО, здатне забезпечити оборону об'єктів на території площею десятки тисяч квадратних кілометрів.
Таким чином, за даними Івана Вінника, Анатолій Гриценко продав цю систему в десятки разів дешевше її ринкової ціни. Крім того, нібито два літаки і два вертольоти за часів перебування на посаді Анатолія Гриценка були передані на безоплатній основі. На момент початку агресії Росії проти нашої країни в Україні не було достатньо справної зброї і техніки, насамперед літаків і вертольотів, а також танків, БТР, БМП, які є вагомою складовою частиною озброєння сухопутних військ. Крім того, велика кількість зброї та боєприпасів, зокрема стрілецької зброї та переносних зенітно-ракетних комплексів, були знищені за часів перебування на посаді міністра Гриценка в рамках програм роззброєння, фінансованих НАТО, які він підтримував. У відповідь на ці звинувачення Анатолій Гриценко не заперечує, що санкціонував продажі надлишкового майна, але стверджує, що Україні бракує не кількості техніки, а якості управління, хоча навряд чи це може стосуватися дефіцитних для України комплексів ППО, літаків, вертольотів, танків та ракетних і артилерійських озброєнь на тлі того, що Україна на початку війни мусила використовувати старі, на швидкоруч відновлені зразки озброєнь. Водночас, справді, тривалий час однією зі статей наповнення держбюджету Міноборони був так званий спецфонд. Він наповнювався за рахунок коштів, які військове відомство заробляло, здійснюючи власну господарську діяльність, у тому числі за рахунок розпродажу зайвого військового майна, наприклад, бойової техніки. Такий механізм фінансування заохочував обвальний розпродаж майна. Крім того, за даними волонтера Юрія Бірюкова, за час перебування Анатолія Гриценка на посаді міністра було відчужено від держави на безоплатній основі 167 військових містечок, 4931 будівлю і споруду та 15 тисяч гектарів землі. До зустрічі.
Наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай мати пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!